Вітаю! Слава Ісусу! Слава Україні! Ми чуємо, ще не вмерла України ні слава, ні воля. І кожен раз, коли чуємо ці слова, Україна таки не вмерла. І ми рухаємося до весни, ми рухаємося до перемоги. Хоча війна триває. Тому саме нині ми відкрили для себе таку цікаву ініціативу отця Михайла Француха з таким файним прізвищем, який зібрав команду і вже своєю командою виготовили біля півтони голубців для військових, для того, аби вони мали можливість поїсти чогось ситного, закарпатського і гарячого на передовій. Вони готують голубці з любов'ю і за давнім закарпатським рецептом, ретельно загортаючи кожен раз рис і завжди із додаванням чогось копченого і домашнього. Далі герметично упаковують їх у спеціальні пакети та складають у спеціальний автоклав, де під високим тиском вони проходять і дезінфекцію, і також нормально вже готуються до повної готовності і вживання. Кожна порція розрахована на одну дорослу людину. Або щоб дві особи змогли так файно, плотно перекусити. Трохи спільної праці і зусиль, і справді вже мають нагоду сотні, а то й тисячі військових скуштувати десь там на фронті справжніх закарпатських домашніх голубців, головне виготовлених з любов'ю. І ці пакети цікаві тим, що вони не мнуться, вони не деформуються, на відміну від склотари, і витримують значний тиск. Також, тому що в складі пакетів є фольга, їх легко нагрівати безпосередньо, і вони добре зберігають ці продукти. Тим більше після автоклаву, після хорошої дезінфекції. Брати і сестри, хто хоче приєднатися, українці, хто хоче підтримати файну ініціативу отця Михайла з командою виготовлення голубців для наших бійців, голубців закарпатських, особливих, то наголошую, що номери карток є в описі під відео внизу, можете переслати. І пам'ятайте, що найменша ваша підтримка – це вже буде велике благословення для багатьох. Вже є виготовлено біля тисячі порцій, то вже є точно відомо, що тисячу хлопців отримали або отримують вже з дня на день свої голубці. Тому, якщо хочеш пригостити голубцями, хочеш урізноманітнити їжу для тих, хто нас захищає, долучайтеся. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. І голубці. Красно дякую, будьте благословенні, мир вам і тримайтеся.